51 сесія міської ради таки відбулась. Псевдомітингарі, котрі ще з минулого тижня зривали засідання, цього ранку також прийшли під стіни міської ради. Проте заходити до будівлі чомусь не наважились. Ватажок активістів повідомив бабусь, що двері муніципалітету на замку, хоча кожен охочий мав змогу зайти до установи. Згодом професійний аніматор чомусь повів довірливих пенсіонерок до будівлі ОДА.
Зададим вопросы им. Идемте.
Поки протестувальники водили хороводи, депутати розпочали довгоочікуване засідання. Одразу проголосували за питання про програму підтримки учасників АТО, виконання міського бюджету за перший квартал. Також підтримали виділення земельних ділянок загиблим військовим під час конфлікту на Донбасі. Суперечки між обранцями виникли під час розгляду питань щодо зміни і доповнень міського бюджету на 2015 рік.
Ці питання, які доповів усно, підкреслю, Віктор Едуардович, жодних письмових підтверджень у жодного з депутата на сьогодні немає. Я не кажу про розрахунки, ми тільки на слух можемо реагувати на слова заступника міського голови.
Згодом депутати перейшли до розгляду болючого питання вузлової лікарні станції Чернігів. Понад 5 місяців заклад знаходиться без фінансування.
Всього залізнична лікарня, вона просить до 3 мільйонів гривень, але на заробітну плату треба менше, ніж 3 мільйони гривень.
Депутати хоча й підтримали ініціативу фінансування закладу з міського бюджету, проте повністю не розібравшись у сумі боргу, вирішили надати медикам поки 1,5 мільйони гривень. Далі ж сподіваються передати заклад військовим.
Рішення прийнято.
Одним з найбільш обговорюваних питань стало затвердження проекту землеустрою відведення ділянки громадській організації «Захист інвестора», тобто вкладникам домобудівника. Організація просила в оренду 2,8 гектари для продовження будівництва багатоповерхівок. У депутатів виникли питання щодо законності передачі землі в користування громадській організації.
Дану земельну ділянку надати дозвіл і затвердити проект відводу на УКС, а потім провести аукціон, добудувати цей будинок, віддати людям квартири, але це вже точно було б під відповідальністю і під законним контролем.
Як перше, так і друге голосування депутати провалили.
Прошу поименно.
Міський голова, котрий і лобіює виділення земельної ділянки громадській організації, намагався переконати депутатів голосувати «за».
Выделяя им землю, мы как раз защищаем их майнові права. Просто-напросто. Майнові права. И тогда как бы банку понятно будет, что он никому не сможет реализовать за копейки эти стройматериалы, потому что у них будет земля.
Проте все виявилось марним.
Прошу поіменно.
Тільки з четвертої спроби мер досяг своєї мети. Депутати таки проголосували. Одну скандальну ділянку віддали людям під будівництво. І з'явилось дві нові. Так, рішенням міської ради ділянка навпроти технологічного університету поряд з генеральським будинком тепер будівельний майданчик. Проте найголовніше було попереду. Обранці дозволили будувати багатоквартирний будинок навпроти Єлецького монастиря.
Рішення прийнято.
Забудовник особисто прийшов прослідкувати за роботою депутатів та навіть поділився планами на майбутнє.
Там не 4 поверхи, там буде не вище 15 метрів. До 15 метрів. Все це озвучено, і у нас є заключення, і всі дозволи.
Будівництво затягувати не хоче, незважаючи, що проєкт досі не готовий. Проте в цьому забудовник проблеми не бачить.
Яка буде підписана сесія, зразу ставимо забор і запускаємо тоді археологів. Скільки археологів там будуть працювати, я не знаю. Но після археологів я за півроку його побудую.
В свою ж чергу історики, хранителі міста, котрі й дозволили будувати біля пам'ятки, тепер обіцяють слідкувати за роботою і у випадку чого зупинити її. Проте, чи можливий такий розвиток подій, залишається тільки гадати.